Вітаю вас на каналі. двадцять перше квітня. Відео сьогодні буде про цибулю. Сіяти цибулю будемо біля моркви. Тут, де ми з вами висівали, хто, можливо, бачив. Ось, до речі, вона вже сходить. Ну, скажу, тільки-тільки починає. А там туди далі добре так вже видно. Так що, хто посіяв тоді, коли сіяв я, буде з морквою. <laughs> Тому що зараз до чого сухо, по-перше, по-друге, вітри сильні, дощу навіть і не чуть, тому потрібно сі-, е, орати зарані і висівати. Коли сіяв моркву, друзі, я не пам'ятаю, тому що, ну, чесно, не пам'ятаю. Є відео, це у нас Шантане Red Correct. Оце вона зійшла найшвидше, скажу так. Так, значить, сіять будемо по цю сторону. Тут у нас морква, висівати будемо сюди. Я в якомусь відео говорив, що планую тут томат, але трішки потрібно виділити під цибулю, тому що, ну, томат поміститься в будь-якому випадку. Ділянка в мене ще є і не орана он там біля теплиць. Тому цибульку я хочу посіяти саме біля моркви. Тут буде морква, тут цибуля і трішки сюди ще столового буряка. Я думаю, більше, чим десь, щоб отак порівняти з морквою, щоб більше й не було. А вже далі йтиме томат. Так, по цибулі. Бачите, який вітер? Пакети розлітаються. Зараз покажу, що буду висівати, а потім піду в тепличку, покажу вам, яка в мене розсада цибулі. Так, сіять будемо з такою сівалкою. Значить, дві пачки взяв двадцять грам, це халцедон. Потім посіємо глобус і посіємо луганську. Ну а зараз йдемо он в оту тепличку, покажу вам, яка розсада цибулі. Ось дивіться, яка. Перший раз посіяв, перший раз в житті вирощую через касету. І вона досить не тоненька. Сіяв по одну. Чого по одній в касету? Тому що я не знав, що можна висівати по штук чотири там чи більше. Оце, до речі, Exhibition. Ціла касета. А це в нас оце дві. Виходить гібрид Дерек.
Вона вже, скажу, трішки приросла, тому підривати не буду. І, до речі, хто знає, закаляти потрібно перед тим, як висаджувати ґрунт чи ні. Питаю, тому що не знаю. Я з, е, з, цибулю, з цибулею діла не мав зовсім. Тому хто висаджував, я знаю, що люди є на каналі у мене, які садили через розсаду. Потрібно закаляти як розсаду, до прикладу, капусти чи томату, чи ні. Чи можна одразу брати і зразу на, на город. Ось так. Так, ідемо сіяти. Давненько я не сіяв цибулю цю. Багатенько, я думаю, рядки робить по всій довжині. Ото до дерева чи до стовпа сорок п'ять метрів іде. До речі, може комусь потрібно, то роблю висів, третя дірочка від великої на третю, тому що друга мала, а ну а четверта виходить велика. Тому сіємо на третю від великої. Засипай, Ярик, що ми там далі сіємо? Як зветься? Глобус. Так, цибулька глобус, засипай. Ось сюди. Знаєте що? Значить, в процесі висіву ставив то на третю, то на четверту дірку. Знаєте, воно якось так виходить, що на третю, наче слабо ну, сипе, а на четверту сильне. Тому я думаю, через розсаду буде таке, мабуть, я так думаю, краще. Сильно сухо, сію без маркера до сівалки. Тому що кірка зверху так засохла, що він все одно не проб'є її. Тому тягати його поверху сенсу нема. Тому сіємо так. Плюс-мінус рядки рівненькі, бачите? Коли я так давно кукурузу сіяв. Багато, да, оцею самою сівалкою. Так, поїхали.
Так, що в нас за е, цибуля далі? А ну покажи. Цибуля луганська. Сіємо її. Знаєте, треба на той рік всерйоз так зайнятися цибулькою і вирощувати через розсаду. Тому що коли ж воно виросте? Коли ж вона виросте, ця цибуля? Я вам скажу, а сусіди ще й не орють. І не тільки сусіди, а взагалі. Це тільки ми тут виорали, і там ще дехто. А так ще ніхто і не, і не збирається. А сухо як. А що далі буде? Тому вже краще посадити цибулю через розсаду, як не є, вона виросте. Ну, полив буде, побачимо. Так, добре. Тримай, Ярик, телефон, він мене сьогодні за оператора. Поїхали далі. Все, друзі, цибулю посіяли, як кажуть, хай росте, чекаємо дощ. Дощ потрібен, тому що сухо. Дуже сухо. Ось так вийшло. Сіяв до самого краю, там буквально до дороги метрів два не досівав. Там буде вже кукуруза. Сюди ще посіємо буряк столовий, теж там дуже багато, тому чекайте відео, ближчим часом вийде. Батьки поливають теж. Дощу нема, тому полив потрібен. Добре, на цьому все. Далі буде. Всім пока.